І до спортивних здобутків. Кам'янчанка виборола престижну нагороду на світових змаганнях. Дует збірної України, до складу якого входили кам'янчанка Єлизавета Тимофєєва та львів'янка Анастасія Малошенко, виборов срібний трофей і став одним із найкращих у світі. Із визначною подією спортсменку та тренера привітали міський голова Андрій Білоусов та начальник управління молоді і спорту міської ради Едуард Коряк. Усі подробиці щодо срібної нагороди та на які нові змагання готується поїхати Єлизавета, дивіться у сюжеті. Єлизавета Тимофєєва стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з черлідингу. Міська влада активно підтримує спортсменів та радіє їхнім успіхам, адже вони гордість не лише міста, а всієї України. А потужна підтримка має значний вплив на спортивну сферу міста та її розвиток.
Я хочу привітати Єлизавету і також тренера Олену, нашу Козанець, з цією перемогою на чемпіонаті міра в С Ш А, срібна медаль. Завжди пишалися нашою командою черлідінгу і можу сказати, що ви і в подальшому завжди можете на нас розраховувати, на нашу підтримку.
Єлизавета розповідає, на чемпіонаті світу їх зустрічали бурхливими оваціями та демонстрували неабияку підтримку збірній Україні. В такій дружній атмосфері відчували гордість за своє місто та країну. На сріблі Єлизавета не зупиниться. Попереду нові змагання в Італії. Міський голова вручив сертифікат, який допоможе придбати спортивний інвентар та костюм для виступу, а також побажав спортсменці нових здобутків.
Ми прийняли всі помилки. На наступні змагання на чемпіонат Європи ми все це виправимо і, звісно ж, засяємо ще краще. Весь світ нас підтримував, всі плескали нам стоячи, всі були дуже раді. Ми здружилися з дуже багатьма країнами. Хочу висловити подяку міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову за його підтримку, вклад в наш розвиток та популяризацію нашого спорту в місті та в Україні.
Управління молоді і спорту міської ради координує роботу спортивного фронту міста. За п'ять місяців кам'янчани здобули чимало престижних нагород. Спортсмени посилено тренуються та доводять, що українці – незламна нація.
Управління працює чотири роки. Ось через чотири роки у нас з'являються такі результати, коли наші спортсмени піднімаються на вищу ступеньку п'єдесталу, прославляють наше місто, нашу Україну на весь світ. Тому ми пишаємося нашими спортсменами і надалі будемо підтримувати з міським головою всіх наших спортсменів, які виїжджають на такі змагання міжнародного рівня.
Кам'янське пишається своїми спортсменами, їхніми здобутками та рекордами. Вперед до нових звершень!